Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Ось і прийшла осінь, хоча мені здається, що в цьому році вона до нас завітала дуже рано. Тож саме зараз ще є час викопати ваші півонії. Якщо ви цього не зробили раніше, то можете зробити це зараз. Найкращий час для викопування – це вересень-жовтень, ось тому потрібно зараз обов'язково їх викопати. Хоча я вважаю, що в цьому році це вже теж трохи пізно. Старі кущі потрібно інколи омолоджувати, щоб вони якнайкраще квітували в майбутньому, їх потрібно викопувати та ділити. Ось цьому кущу вже майже десять років, навіть більше, він росте на одному місці, а іще дуже велика проблема те, що він посаджений е, під деревами в затіненому місці. А ще він мені заважає в цьому місці, тому що тут в мене є такий ставочок, і півонія не та квітка, яка повинна е, рости е, поряд з ставком. Тож е, мені потрібно її обов'язково відціля е, прибрати. А зараз я вам хочу розповісти, чому найкраще пересаджувати півонії у вересні. Хоча це не остаточно, все залежить від погодних умов. Тож слухайте уважно, я вам спробую це пояснити. Півонія – це рослина, яка має велике гарне коріння. Саме корінням найчастіше ми розмножуємо е, ці гарні квіти. Та окрім звичайного коріння, півонія ще має всмоктуюче коріння, яке вбирає в себе вологу та різні поживні речовини, щоб наша квітка могла розвиватися і гарно собі рости. Отже, саме ці біленькі маленькі корінчики, які так важливі для півонії, наростають весною, а також восени. Тож потрібно поділити і викопати і поділити кущ півонії саме до того моменту, коли почнуть наростати ці біленькі корінчики. Для чого це потрібно? Щоб півонія вже на новому місці почала нарощувати ці корінці, вкорінилася е, і почала вбирати в себе вологу і всі потрібні е, речовини, які їй потрібні для перезимування та подальшого розвитку і квітування весною.
Якщо ж ми зробимо це пізніше, то наша півонія е, теж перезимує, тому що за літо вона е, накопичує е, різні поживні речовини, наростає її коріння, е, наростають новенькі бруньки, тож е, вона собі дасть ради. Але все-таки найкраще це зробити так, щоб всмоктуюче коріння е, почало наростати на новому місці. Тому що саме без цих маленьких корінчиків ця півонія просто лежатиме е, в цій ямці, в яку ви її посадите, і жодного, жодної користі від цього не буде. Вона лежатиме до самої весни, коли прийде е, відповідна температура, при якій починають е, наростати ці корінчики, і вона знову пустить ці корінчики, вкоріниться і почне рости. Тож я хочу, щоб ви запам'ятали, найкраще пересаджувати е, та ділити півонії саме на осінь, е, тому що якщо ви зробите весною це дуже пізно, то вона буде лежати у вас ціле літо е, в землі без е, всякого толку, тому що не буде цих маленьких корінчиків, бо вони наростають саме при відповідній температурі. А найголовніше, що ця температура не повинна бути високою, вона повинна бути пониженою, тоді наростають ці корінчики. Тож, якщо ви робите е, викопку та ділення куща е, весною, то вам потрібно це зробити на початку весни, коли погодні умови нам дозволяють викопати та посадити півонію, щоб не було дуже спекотно, земля була комфортна для наростання цих корінчиків, і тоді може буде якийсь теж гарний результат. Кущ ділимо, щоб були поділки по три-п'ять бруньок на кожній подільці. Також потрібно залишати найкращі корінці, якщо старий корінь, то його краще видалити, усунути, і молоденькі корінчики дуже гарно і швидко вам будуть наростати, і так ви зможете омолодити свій кущ. І тоді він знову за кілька років буде гарно квітувати, буде мати дуже багато гарних квітів. Саме в такий спосіб оновлюють кущі, омоложують кущі півоній. Якщо після ділення куща у вас залишилися корінці, які обломилися, або, наприклад, дуже маленькі поділочки з брунячками, це теж обов'язково потрібно садити, тому що інколи є сорти, які нарощують бруньки на сліпих коріннях.
А якщо є брунька і дуже маленький корінець, то це теж обов'язково гарний посадковий матеріал. Він е, наростить собі корінь, і за кілька років це теж буде е, повноцінний кущик. Отже, я ніколи не викидую е, жодних залишків після е, ділення півоній. Їх е, потрібно посадити і спостерігати. Ось навіть ось таку бруньку я посаджу і побачимо, чи з цього щось вийде. А ось корінці, які повідламувалися в процесі викопки, вони сліпі, на них немає жодної брунічки. Ми їх теж е, посадимо, посадимо в пісок або в торф е, окремо і будемо за ними спостерігати, можливо, щось і наросте. А ось як ми будемо садити наші півонії, я вам покажу в майбутніх відео, тож якщо вам це цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставляйте вподобайки та спостерігайте за нашим каналом, щоб дізнатися усі новинки, які в нас відбуваються.